Так, бабуся обирає фруктик.
І все його їсти?
Да, але всередині костомаха велика.
Ще костомаха?
Але треба в губу взяти, обгризти або кусай попробуй, не треба різати, ба.
Трошки, ну що, всім було?
Там може є ще. Дуже він корисний для щитовидки.
Ну, таке солоденьке. Не знаю, я такого ще не їла.
І я вчора перший раз покушала.
А як воно зветься?
Воно лічі.
Лічі?
Да.
А де воно росте таке?
Бачиш, і там така кісточка інтересна ще. Ба?
Посадимо, хай росте.
Де я казала вчора, що треба посадити і щоб росло.
А воно хіба буде рости?
Я не знаю, чи воно буде рости.
А де воно росте таке?
Хочу показати, яке. Дивіться, таке.
Я їм всю.
Але смачний, солоденький, правда?
Ну, таке собі не дуже аж, але
Але в той він такий є на смак. Він не буде такий прям як мед. Але дуже добрий.
Воно дороге, певне.
Я заплатила. Ой, впало. Вже покотилося. Я заплатила за. А, не знаю, бо тут ціну не важно. Ну, нема ціни. А, є, чек є. Зараз скажу. За пару штук заплатила. Так, чек. Зараз подивлюсь, скільки я заплатила. Так. А як то воно в мене?
Заплатила за шість штук.
Ну, Чекай, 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 чекай.
П'ять є ще. Отакий камінчик в ньому.
Мандарини. Ага, лічі, 720 гривень за пару штук.
Боже, яке дороге. Люди, то я б його в житті не купляла.
65 гривень і 46 копійок.
А, то я злякалася. Люди, 700 гривень, то скільки продуктів можна було б накупити?
Я що, дурна, думаю, таке куплю дороге.
65 гривень, то що таке?
Купила на пробу нам.
Аж ти мене перелякала.